Юрій – боєць, волонтер та громадський діяч. До війни він допомагав розвивати місцеве самоврядування, а з 2014 року став ще й волонтером. Під час повномасштабного вторгнення організував координаційний центр для переселенців в Івано-Франківську. Особливо запам'яталася історія 14 дітей з Маріуполя, яких врятували з-під завалів драмтеатру.
Їжа, все ми забезпечили, а що ви ще хочете? А нам треба, ну, тобто, інтернету і, ну, мультики хочуть дивитися і так далі. Ну, понятно, що кожному планшет не купиш. Я пішов в магазин, купив за свої кошти, купив їм телевізор і їм його презентував для того, щоб їм було не скучно там знаходитися.
Але навіть цей важливий проєкт чоловік полишив. У серпні 23-го року вирішив піти на фронт, адже тоді вже служили два його рідних брати. 9 січня 2025-го отримав важке поранення кінцівки на Курахівському напрямку. Того дня Юрій з напарником поверталися з бойового завдання і зупинилися в бліндажі у побратимів, як їх вислідкував дрон. Боєць вирішив відволікти його на себе.
Дрон був скид і мені поранив ногу, я 1,5 кілометра, ну, точно від 900 метрів десь, бо я бачу там по карті, що 900 метрів я сповз на чотирьох, потім мене вже заболіла сильно вже ця нога, що я вже не міг на чотирьох повзти.
Діставшись до відносно безпечної зони, Юрія змогли евакуювати. Чоловік отримав численні осколкові рани лівої ноги і тяжке поранення правої, внаслідок чого її довелося ампутувати. Відновлюватись у Дніпрі Юрій вирішив не випадково, адже місто часто допомагало їх батальйону.
Це і субвенції 10 мільйонів, це купа FPV-шок, мавіків, електрозарядних електростанцій, квадроцикли і так далі, так далі, так далі. Тобто перераховувати можна багато, але я думаю, що в сукупності як мінімум 15 мільйонів гривень ми отримали з міста Дніпра.
У реабілітаційному центрі військовий більше місяця, а нещодавно вперше став на протез. Терапевтка каже, усі вправи чоловік виконує сумлінно, тож результат не змусить себе чекати.
У нас є дуже велике досягнення. Йому всі вправи, які вже він виконує на протязі деякого періоду, ми даємо обтяження там в рази більше, ніж це могло бути, і йому легко, тому ми трошки змінюємо вже програму. А також в нього є заняття зранку, ми там працюємо більше над кором, і після обіду має заняття. Ми більше працюємо з кросовером і над ходьбою з протезом.
Юрій ділиться, попри те, що повернутися на поле бою вже не вийде, все одно хоче бути корисним у Збройних силах України. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV.